Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Важлива новина. Верховна Рада прийняла законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три, який спрощує механізм притягнення до відповідальності за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП, порушення правил військового обліку. Основні положення цього закону, які варто відзначити, це остаточне узаконення заочних штрафів Т Ц К, про що я казав ще два місяці тому, а також можливість добровільного повідомлення Т Ц К про вчинення адмінправопорушення та надання згоди на притягнення до адмінвідповідальності зі сплатою штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків. Деякі блогери дуже позитивно оцінювали цей закон і навіть казали, що держава входить в положення громадян, надаючи їм право сплачувати лише половину штрафу. Інші дуже оптимістично стверджували, що закон не надасть Т Ц К право розглядати справи, оці адмінки, за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП і накладати штраф у спрощеному провадженні. А порушники матимуть можливість захистити свої права. Чи дійсно це так, як вони кажуть? У цьому відео коротко та по суті розповім про основні положення прийнятого закону та які наслідки він спричинить для чоловіків мобілізаційного віку. А якщо буде цікаво та корисно, підпишіться та підтримайте канал вподобайками та коментарями. Також у мене є телеграм-канал, де інформація публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Заочні штрафи Т Ц К узаконили. Насамперед, закон спрощує порядок притягнення до відповідальності військовозобов'язаних чоловіків за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП і фактично унеможливлює просто скасування постанов та штрафів Т Ц К у судовому порядку. Про це я розповідав у відео ще два місяці тому, але деякі користувачі сумнівалися в моїх доводах. Проте ось це сталося і закон прийнятий. А щоб не відправляти вас до минулого довгого відео, коротко розповім, чому це буде неможливо, тобто оскаржить штраф Т Ц К. Закон викладає статтю двісті шістдесят вісім Кодексу про адмінправопорушення у новій редакції, яка прирівнює розгляд, порядок розгляду справ за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП до справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в режимі фотозйомки чи відеозапису.
Нагадую, що попередня та ще чинна редакція статті двісті шістдесят вісім КУпАП встановлює, що справа про адмінправопорушення розглядається лише в присутності особи, яка притягується до відповідальності. І ці вимоги стосувалися у тому числі справ, розгляд яких віднесений до компетенції Т Ц К. На практиці це означало, що перед тим, як розглянути справу за статтями двісті десять та двісті десять зі значком один та накласти штраф, Т Ц К був зобов'язаний надіслати громадянину рекомендованим листом повістку про виклик його до Т Ц К, якою повідомити про час та дату розгляду стосовно нього справи про адмінправопорушення. Вимогу закону про обов'язкове сповіщення порушника про розгляд справи Т Ц К ніколи не виконувало. От повірте мені. І це була єдина зачіпка, що давала можливість скасувати постанову Т Ц К та накладений штраф. Якщо Т Ц К розглядав справу без участі особи та без її попереднього сповіщення про місце і час розгляду справи, то такі постанови та накладені за ними штрафи завжди просто скасовувалися судами з підстав порушення визначеного законом порядку розгляду справ. Як от в одній із моїх нещодавно виграних справ від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. От тут подивіться. І це була єдина фактично реальна підстава для скасування постанови Т Ц К у суді. Від штрафів Т Ц К не вберегтися. Всі інші лазівки для скасування постанов уряд поступово, так знаєте, потроху-потроху зачиняв, сформувавши законодавство таким чином, що надіслана поштою повістка за умовчанням вважається просто вже врученою, незалежно від того, чи проживає там громадянин за цією адресою і чи отримав він цю повістку особисто. Закон чітко визначив, що усі чоловіки мобілізаційного віку повинні були уточнити свої персональні дані та всі відомості про них повинні міститися у єдиному державному реєстрі. Якщо Т Ц К виявляє, що громадянин не уточнив персональні дані або не перебуває на військовому обліку, то він підлягає притягненню за порушення правил військового обліку. А так як дурний, фактично, приклад, він же ж заразний, тієї ж думки дійшли і депутати та новим законом надали Т Ц К право розглядати справи за порушення правил військового обліку у заочному режимі, без обов'язкового сповіщення та участі особи, яка притягується до адмінвідповідальності, як це було раніше.
Презумпція невинуватості для громадян, які порушують правила військового обліку або не прибули за повістками, фактично скасовується, а постанови, штрафи та подальше оголошення правопорушення, правопорушників у розшук Т Ц К будуть штампуватися в автоматичному режимі, там, знаєте, верстаком таким. А щоб ще полегшити працівникам Т Ц К їхню роботу, в цьому ж законі депутати додали одну маленьку таку визначальну фішку, що відомості Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів є доказом в адміністративній справі. Чесно, це все. Тобто постанову можна винести фактично за дві хвилини. Працівник Т Ц К виявив, що по реєстру громадянин не перебуває на військовому обліку або не прибув за повісткою. І тут же виніс постанову та наклав штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. А тепер ще й додайте, що незабаром будуть запроваджені електронні направлення на В Л К, які будуть формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру і надсилатимуться військовозобов'язаним чоловікам у мобільний застосунок «Резерв Плюс». Таке електронне направлення на В Л К вважатиметься врученим у день надсилання у «Резерв Плюс». Наслідком неявки на В Л К за електронне направлення також буде винесення у спрощеному заочному порядку постанови за статтею двісті десять із значком один КУпАП, накладення штрафу та оголошення в розшук. А щоб знати, як захищати свої права в Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Сплатив половину штрафу і відсутні претензії. Закон доповнив Кодекс про адмінправопорушення новою статтею двісті сімдесят дев'ять із значком дев'ять. Згідно з нею, особа, яка вчинила адмінправопорушення, передбачена статтею двісті десять чи двісті десять із значком один, тобто особа, яка не уточнила персональні дані, не перебуває на військовому обліку, не прибула до Т Ц К по врученій або надісланій повістці, до розгляду справи про таке адмінправопорушення може добровільно звернутися до Т Ц К із заявою, в якій зазначає, що не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до відповідальності за її відсутності. У такому разі керівник Т Ц К виносить постанову про притягнення даної особи до відповідальності з накладення п'ятдесят відсотків штрафу від мінімально визначеного відповідною статтею КУпАП розміру, тобто вісім з половиною тисяч гривень замість сімнадцяти тисяч гривень. Такий штраф повинен бути сплачений протягом десяти календарних днів з дня набрання постанови законної сили.
Тобто не пізніше двадцятого дня, двадцятого дня з дня винесення постанови. Що тут дивного? По-перше, громадянин повинен сам відчувати, що порушує правила військового обліку, законодавство про мобілізацію, і доки це порушення не виявлено Т Ц К, він добровільно пише заяву в Т Ц К про те, що він є порушником і не буде цього оспорювати. Така собі явка з повинною. Нагадую, що постанову Т Ц К виносять лише після отримання такої заяви. Тобто, фактично, громадянин просить сам себе визнати правопорушником, винен, каюсь, прошу не казнити, стратити, а помилувати пополам. По-друге, притягнення до відповідальності тягне за собою оголошення Т Ц К у розшук. Громадянин добровільно визнав себе порушником і оскаржувати це вже просто неможливо. Сплата штрафу, в тому числі й половина його розміру, не є підставою для зняття з розшуку. По-третє, таку заяву можна подати буде особисто через, особисто чи через електронний кабінет, тобто мобільний застосунок Резерв Плюс. Постає вибір: прийти в Т Ц К із заявою, звідки не вийдеш, або встановити Резерв Плюс. Такий собі вибір без вибору. Тож жодного позитиву в можливості сплатити п'ятдесят відсотків штрафу я просто не бачу. Примітивна пастка. Висновки. Доки закон ще не підписаний, раджу тим, от стосовно кого Т Ц К виніс постанову за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП, або хто отримав повідомлення з виконавчої служби про примусове стягнення штрафу, не гаяти час і поки залишаються ще шанси оскаржити постанову та штрафи Т Ц К у судовому порядку. Можливість сплатити п'ятдесятивідсотковий штраф розцінюю як додаткову уловку для виявлення ухилянтів. Варто зазначити, що сплата штрафів навіть у розмірі п'ятдесяти відсотків за постановою Т Ц К не є підставою для зняття з розшуку. Сплата штрафу та неоскарження постанови Т Ц К громадянином фактично визнає себе порушником законодавства про мобілізацію. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу!